І тут от ту тканинку знайшла і заграла. І коли оце сталося, коли захід сонця, от він так і захід сонця, я зрозуміла, можна все, і Ван Гогом теж так.
Виставка картин сіток «Мальовнича Україна» – це подарунок для всіх охочих від організації волонтерів «Під парасолькою», яка була створена в 2014 році. Мета – об'єднати людей, які хочуть допомагати військовим.
Сітки в нашому центрі плетуть по ландшафту. І оце нас спромогло зробити картини, бо ми картини плели для хлопців. Картини ландшафту, де вони знаходяться. Ну, Катя розповість там одну історію таку цікаву про вертикальну сітку, так, це таке. А потім, ну, так, був день вишиванки, і ми вирішили, що на вулиці не можна, ну, а завжди ми ж приймали участь в тій події День вишиванки. І ми вирішили зробити сітку вишиванку.
Унікальність таких маскувальних сіток ще в тому, що майстри підбирають колір під замовлення конкретного підрозділу.
Від 18 до 30 кольорів. Тобто, ви розумієте, це дійсно та сітка, яка буде працювати саме на тому ландшафті, який нам показують хлопці на фотографіях. Це одне, і так ми робимо не тільки горизонтальні, а ще й вертикальні сітки. Тобто ми плетемо стіни картини.
Під час заходу також провели благодійний збір на закупівлю матеріалів для плетіння сіток. Виставка буде відкрита 2 тижні в Запорізькій обласній універсальній науковій бібліотеці.
Мальви – це Україна, бо мальва – це хатинка, оцей дах, оці фіраночки, оцей такий затишок, затишок, де тут квіточки, тут різні квіточки, і там і соняшник. А мальви вони різні, і вони один із символів України. І ми робимо Україну. Україна, і якщо ми зараз парасолькою закриваємо, як можемо, Україну, наших солдатів, і ми мріємо, щоб Україна знов розквітла і була отакою.